Всім привіт! І сьогодні знову, як завжди, ми на своєму господарстві. І зараз будемо чистити, давати їсти нашим пацятам, щоб вони мені не мішали. Я їм даю буряка, кидаю, ось так я накришив його. Ніхто їм не тре, нічого. Півдеречка накришив і все. Зараз дамо їсти цим, почищу і піду до менших. Подивлюся, що вони там. Цямкають бураки. І ось як видно, корито пусте. Є багато сперечань, версій, що бункерна кормушка чи корито. Я вважаю, що бункерна кормушка була б, я, звичайно, ще не користувався нею, але вважаю, що була б доречніша, тому що ось що вони роблять з корита. Скільки вигортають комбікорму. Ну і зараз я вже їм його не кину, тому що вони вже його їсти не будуть. Я вже взяв знов свіжого, вже менше трошки сипав. І я думаю, що бункерна кормушка була б краще, тому що там немає стільки, не сипеться, щоб вони аж стільки могли його висипати. Так само, як я показував у минулому відео малі поросята, зараз ми ще до них підемо. Так само розкидали, тому що вони, ну це така їхня сущність свиней, що вони мають рити, щось мають кидати, щось мають перекидати. Ось так. Тому десь найближчим часом я планую зробити все-таки сюди бункерну кормушку, тому що вони багато комбікорму переводять. Це, звичайно, не кожен день так, але сьогодні це такий випадок, що саме більше його розкидали. Тут десь пів такого 5-літрового відра. Мабуть, не голодні, якщо вони вже його аж викидають.
Цей рабенький завжди тільки заходиш, і він сідає і починає спілкуватися. Щось розказує, щось говорить. Ну, зараз він трошки зайнятий, тому що їсть буряк. Ну, йдемо до малих, подивимося, як там малі. Прийшли би до наших білопоясих. Вони собі тихенько в соломі спали, але як я зайшов, вони вже повставали. Вже друга доба, як вони тут. І поки що все нормально. Поносів немає, так як вони поміняли корм. Поки що не видно. Це поїлка. Тут вони, бачу, трошки понапускали води, але це не критично. І так як я говорив, ось кормушка їхня, корито. І так само багато є на підлозі. Ну, не стільки, як в тих, але трохи є. І вони з ногами заходять в корито, все це там болото, солома. І потрібно час від часу його замінювати. Я вважаю, що бункерну кормушку вони так би не залізли. Так само, як про ніпельну поїлку, також я багато дивився відео, плюси і мінуси, але в мене був як приклад, ніби як я користувався і коритом, і ніпельною поїлкою. Коритом розлито менше не буде, тому що вони і в кориті воно побуло трохи вода, і її потрібно замінювати. Мінімум це 2 рази на день. Тому що вони залізли з копитами туди, з ногами, перебовтали її, і вона вже вже з болотом, вони вже її пити не хочуть. А ніпельна поїлка, вони прийшли, попили, да, трошки є на підлозі. Але я, так як я говорив, це в перший час, коли вони ще, ну так як би сказати, трохи і граються водою, трохи п'ють її так, що вона не попадає їм так, як потрібно. Тому є трохи на підлозі. Але я б не сказав, що це так критично. З коритом набагато більше проблем і набагато незручно, чим з ніпельною поїлкою.
Вони ж бояться, вони такі неручні. Ті були ручні, ті можна було б гладити, вони йшли до рук. А ці ні, ці бояться. Але аби були здорові і хорошо, хорошо їли. А це все тут вони зробили собі туалет. Так як видно, все ніби нормально. Слава Богу, що немає проносів у них. Корм в мене гранульований, інгредієнти всі свіжі і, ну, як би сказати, не повинно бути щось. Так як я, коли їх купляв, вони також були на сухому кормі і просто не гранульований, а просто дерть і з додаванням БМВД. А тут воно вже все гранульоване, все разом. І тому я буду, ну, якнайшвидше думати, щоб зробити бункерні кормушки, тому що дуже багато корму переводиться, дуже багато викидається в гній. Кинув я їм знов трошки ще два ронделька невеликих. О, цей вже хоче поспілкуватися. Сів і вже розказує. Тому я вважаю, що бункерна кормушка, вона більш ефективніша. Звісно, є люди, говорять, що вона, ну, їй не потрібно, корито і все хорошо. Тому що вони не рахують кормів. Якщо ну, зерно, зернова група, це все своє, то вони думають, ну що ж тут такого, це ж я ж його не купляю. Але потрібно все рахувати, навіть якщо і зернова група своя, що вигідно і що не вигідно. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.